Максиме, вітаю з перемогою. Як тобі сьогоднішній поєдинок?
Дякую. Ну, безперечно, сьогодні був дуже важкий поєдинок, навіть з точки тої турнірної таблиці, тому що була дуже важлива гра фактично за перше місце, так. Ну і як для мене особисто таке дербі, можна сказати, тому що я сам зі Львова, і особисто для мене це була така дуже принципова гра.
Ти вихованець Карпат, так? І сьогодні грав проти клубу, по суті, який тебе виховав. Дуже бурхливо святкував два голи. Чому так вирішив?
Не знаю, це просто переповнюють емоції, як би сказати, не зацепився, можливо, десь в першій команді, так, пройшов тільки школу, в якій я безперечно вдячний, так, але з другого боку, це вже, можна сказати, зовсім другий клуб. Помінялося дуже багато, керівництво повністю, практично всі тренери, футболісти, і від того клубу, в якому я виріс, фактично дуже мало залишилось.
Як тобі загалом гра Карпат сьогодні?
Е, ну, ми ще перед грою розбирали гру. Ну, безперечно, зір-, можна сказати, зіркова команда. Дуже багато людей, які пограли в вищій лізі, так. Ну, що ще можна сказати? Одним словом, ну, дуже хороша команда.
І останнє запитання: яке завдання стоїть в епіцентру на цей сезон?
Ну, <laughs> я думаю, це можна здогадати, що завдання, звичайно, стоїть якомога вище, так, вихід в прем'єр-лігу, а як воно буде, знає тільки один Бог.
Тлумак, головний тренер Карпат. Андрій Богданович, декілька слів по грі сьогоднішній.
Ну, звичайно, що легше говорити, коли ти виграєш, а не коли програєш, ну, але е, футбол він тим і цікавий, тому що є перемоги, є поразки. Ми дуже давно не програвали. Настав той день, коли, напевно, все було проти нас, тому що ви бачили, я не можу сказати, що команда грала погано, не можу сказати. Ми створили дуже багато моментів, але м'яч не ліз в ворота, хоч, хоч ти, <laughs> хоч ти що. Ну, бувають такі дні, напевно, ні одна команда в світі не було такого, щоб не програвала. Тому я можу привітати команду суперника, їм сьогодні пощастило, вони молодці, а ми працюємо далі. Чемпіонат не закінчився, ми не робимо трагедію. Наоборот, ми той чемпіонат загострили, тому що ми були лідерами. Зараз чуть-чуть поступилися, але рухаємося далі, все нормально.
Прошу, є запитання.
Зрозуміло, що програє ціла команда, ну, коли є поразка, але от гарячими для себе, е, гарячими слідами для себе ви який би ключовий момент визначили? Помилки в захисті чи саме от нереалізовані моменти, про які ви сказали?
Все, все в комплексі. Виграє, ви правильно сказали, виграє і програє команда. І, і тренер, і команда, і всі разом. Тому ми не скидуємо в себе, скажімо так, відповідальність зі всіх. Я хлопцям сказав, винуваті, ну не то, що винуваті, а в тій поразці мають причетні всі. Тренерський штаб, футболісти, запасні, там, ну всі, всі в комплексі.
Прошу, ще є запитання. Андрій Богданович, дякую.
Все, дякую вам.
З нами головний тренер команди «Епіцентр» Сергій Нагорняк. Сергій Миколайович, пару слів про сьогоднішню гру, ваші враження, що вдалося, не вдалося і загалом.
Ні, ну, знаєте, дуже вдячний своїм хлопцям, що обіграли дуже сильного суперника. Ну, ми розуміємо, що це Карпати, ну, дуже сильна команда, яка ставить дуже великі завдання виходу в прем'єр-лігу, і тим більше, я ж кажу, що обіграли на виїзді. Думаю, що вболівальникам, телеглядачам гра понравилась. Чому? Тому що, ну, грали, на мою думку, дві рівні команди. Десь на початку зустрічі, напевно, повинен визнати, що Карпати нас переважали, і декілька таких гольових моментів вони нас, як би так мовити, ну, простили, але ми забили перший м'яч і потім другий. І другий тайм, я рахую, що абсолютно у нас гра була так під контролем. Ми не давали особливо створити моментів, але дуже небезпечні стандарти віддати належне команді Карпатам. Але я ж кажу, дуже приємно те, що обіграли сильного суперника.
Прошу, є запитання.
Сергій Миколайович, збірна України перемогла в Вірменії на виїзді, зберігають шанси на вихід з групи. Як оцінюєте шанси збірної України, якщо переходити до того матчу?
Ну, ви, а який рахунок я просто...
нуль п'ять.
Ух ти, нічого собі. Там склад я дивився, такий трошки був якийсь диво. Ні, ну що, треба виходити, обігрувати Шотландію. Будемо надіятися, що Шотландія на цих парах, що обіграла нас, не обіграє Ірландію. І нам треба вийти просто обігрувати, і все. Ну, ми надіємося, ми живемо цим, розумієте. Зараз такий час, у нас йде війна, і ви розумієте, для наших військових, завдяки яким ми можемо грати в футбол, ми зобов'язані це робити. Як би там не було, це тиск на хлопців є абсолютно точно. І це велика подяка нашим Збройним силам, які боронять нашу країну від цієї російської нечисті, розумієте. І, ну, тут тільки, я ж кажу, тільки можу вклонитися низько нашим військовим. І я думаю, що збір, національна збірна порадує наших хлопців.
По сьогоднішньому матчу ще прошу.
Повертаючись до першої ліги, Епіцентр програв Поліссю, але виграв Карпат. Можете порівняти ці команди? Ну, вони ваші конкуренти основні.
Ну, роз... да, розумієте, я, я вам скажу, чим більше буде таких ігор, як з Карпатами і з Поліссям, тим більше, я вам, повірте мені, наш футбол буде рухатись вверх. Чому? Тому що є таке, такий вираз на інтенсивність матчу. Да? Ось цими командами, з Поліссям і з Карпатами дуже висока інтенсивність, що нам інколи деколи не вистачає. З Поліссям, ну, я нічого не можу сказати. Ми могли як виграти, так і програти, але трошки не повезло. Сьогодні та сама ситуація, це, розумієте, рахуються забиті м'ячі. Ми могли в першому таймі на початку пропустити, ну, хлопці вистояли, забили свої м'ячі, тим більше, що забив вихованець Карпат, тобто він особливо мотивований був, Максим Гірний. Ну, я ж кажу, ці, чим більше буде таких ігор, то повірте мені, наш футбол буде прогресувати.
Прошу, ще є запитання? Сергій Миколайович, дякуємо з перемогою і, хоро- і хороших матчів всім нам.
Дякую вам. Хай щастить. Да, дай, дай Бог, дай Бог. Дякую.
Владислав, пару слів про сьогоднішній матч. Все-таки, чого не вистачило, бодай для нічиї. Звичайно, що хотілося перемоги.
Ну, звичайно, що в першу чергу це було замітно всім, що не вистачило це завершення, реалізації моментів, адже сьогодні створили чимало, але, на жаль, не вдалося завершити ті всі атаки і ті всі моменти, які в нас були.
Сама гра суперника чимось вас вразила?
Та ні, неможливо, ну, не можемо сказати, що чимось вразило. <clears throat> Ми знали, що Епіцентр хороша команда, що досить непогано контролює м'яч, але контролювати м'яч – це одне, але ми вважаю, що сьогодні десь, ну, звичайно, що це можна говорити по-різному, але я вважаю, що ми незаслужено програли, адже ті моменти, які ми створили, якби ми забили хоча б половину, я думаю, що рахунок не тільки два два був, а був би три два, і може навіть більше в нашу користь, але бувають і такі матчі.
Головний тренер епіцентру сказав все-таки, що в перші хвилини Карпати мали перевагу і простили епіцентр. Все-таки, чого все-таки чуть-чуть десь не вистачило команді?
Ну, не вважаю, що в нас тільки в перші хвилини була перевага, адже моменти були на протязі всієї гри. Звичайно, якби ми на перших хвилинах забили гол, гралося би набагато легше нам психологічно в першу чергу. Чому, чому так склалося, важко сказати. Треба тільки розбирати помилки ті. Команда мала два моменти, два, два м'яча забила, це добре для них. А ми розберемо помилки обов'язково.
Я думаю, що це певний урок буде для команди. Десь все-таки, як сказав Андрій Богданович, команда давно вже так не поступалася. Перемоги, перемоги. Можливо, це десь і розслабило трохи хлопців, чи все-таки цього не було?
Ні, ніякого розслаблення перед грою не було. Ми всі розуміємо, для чого ми всі тут і яка у нас стоїть перед нами задача. Тому ніякого розслаблення не може бути. Це, це десь, можливо, це не фарт, можна десь так сказати.
Ми будемо надіятися, що в наступних матчах все-таки той фарт повернеться до команди і прийдуть знову ті перемоги, на які очікують усі вболівальники.
Звичайно, для цього потрібно наполегливо працювати на тренуваннях, десь відповідальніше ставитися до моментів, і перемоги обов'язково будуть.
Удачі в наступних матчах.
Дякую. Дякую.